Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І тема цього відео друга частина про відлучення Тібурона, оскільки я записала той момент, коли я його змусила, скажімо так, не підходити до своєї мами, прив'язала в полі, от на відстані, щоб вони не доставали один до одного. От, і пройшло вже 5 днів. От, на третій день після цього я його забрала додому. Привіт, дитина. От. 2 дні вони побули на полі. Далі я їх забрала, бо мені потрібна була кобила. Дитина ходить. От. Забрала, його закрила в кошару до Тіби. У нас трошки вітряно. Навіть не трошки, <laughs> я би сказала. Закрила в кошару до Тіби. От, і він 2 дні був спокійний дуже. А коли я його забрала, що він вже свою матір не бачив, він почав кричати, багато кричати. От, з Тібою він тусив в кошарі, але все одно бігав і кричав, а кобила взагалі мовчала. От. Вони ночували тут, Акваторія з лошадком в конюшні, а вони тут. У нас ще тепло, плюс 10, це для коней дуже добре. Гарна температура. От Тіба, а там стоїть Тібурон. Він трошки істерить. Вивалялась вже. Мокро трохи, у нас дощик ішов. Але їм не холодно. От. Вони тут бігають, ходять, їдять. Тобто все нормально. Йдемо зараз до Тібурона, подивимося, що він робить. Це відлучення пройшло досить таки, ну, воно ще триває, тому що ще тільки 5 днів. Іде обіженка. Що ти обіжений?
Він трохи в шоці, тому що мамку забрали. От, таке відлучення досить спокійне. Мені дуже важливо було, щоб він не ламав нічого, не рвав пастух. Я дуже переживала, що він буде рватись. Але нічого, Грета ходила. От. Ходила, він її бачив. Так. Він вже змирився. Це, звичайно, стрес для нього, і тому мені важливо, щоб він був в компанії. От. Але почувається він добре, він не бастує, він нормально їсть, грається з Тібою. От, вони тут двоє бігають. Поки акваторія там окремо з лошам, он там вона. Отам. То Тібурон з Тібою тут. От. На ніч я їх закриваю в кошару, тут пастух стоїть просто, а кошара закрита окремо. На ніч я їх закриваю, там стоїть вода, наложую соломи, чого не сіна, того що вони ще толком його не їдять, бо ще є трава, тут ще є що гризти, там ще все зелено. Територія тут для двох лошат досить велика. От, а тут в садку на траві вже буде пастися акваторія своїм малям. О, тут закривається пружинкою. От. О, прийшли. Вони ходять за мною. І ввечері вже, коли я приходжу забирати акваторію, вони тут двоє стоять. Я їх запускаю сюди, закриваю пружинку на ніч, щоб вони туди не бігали там. Тому що темно, вони можуть і дрота не побачити. От. Щось Тіба десь оком вдарилась. Правим. Нічого, побачимо, як воно буде. Зранку не було такого. Видно, десь тикнулось гіллячко. От. Які признаки того, що їм не холодно? Вони пасуться, вони гуляють, вони не стоять разом. Якби вони стояли разом десь в куточку, значить їм холодно. От. На ніч солома. Тут такий їм острівець соломи, на якому вони лежать. От. Тут вже її досить багато за декілька днів.
Тут вони собі відпочивають, що там з'їли, що не з'їли, ще даю їм кукурузу, все, що лишається, там патики якісь. От. І на цьому поки що все. От лежить тюк і кукуруза. Отам вони стоять. На ніч закриваю сюди, там водичка, ще воду несу їм там з тої сторони, підношу вдень, щоб їм був доступ до води. От, а акваторія пасеться тут біля кошари, щоб діти звикали до того, що тут ще є один новий кінь. Ну і акваторія, щоб звикала до того, що хтось є біля них. Вона трошки агресивна до коней і не може зрозуміти, чого лоша рябе, постійно тикається носом, нюхає, перевіряє, чи то її, чи не її. Це так смішно спостерігати. О, там гасає. Сьогодні їй четвертий день. <laughs> Кобилятко маленьке. Ну, хай бігає. Я їх виводила сьогодні не дуже рано, тому що у нас був дощ, було мокро, і хоча дощ був не сильний, можна було б вивести, але я вирішила все ж таки не виводити, хай побуде. Дощ закінчився, вітер, але вони сухі, і тому вони тут. Вішаю чомур, щоб вітром не знесло. От, кобила попасеться десь пару годин, лоша набігається, схоче лягти, і щоб не лягала на сирій землі, я її заведу в кошару, положу ще соломи свіженької туди. От, кобила буде стояти їсти, а лоша буде на соломі. Я намагаюсь спостерігати частіше, оскільки вони вдома, можна сказати. Мені було лячно перші дні, тому що я не бачила, чи це лоша какає, чи не какає. Але вже бачу, що какає, тому що ноги грязні і вона десь вже повалялась там збоку, видно, грязно трохи.
Але наче все добре. Зараз моя задача зберегти і виростити це лоша. От, спостерігати за пупом, щоб там все було добре, щоб не було ніяких набряків, запалень. От, дивитись, як воно їсть. Також по плану у мене, а вже вони пішли, вже не стоять, вже пішли далі. По плану далі у мене глистогонки коням обов'язково. Я думаю, що лошата вже, ці двоє лошата то вже підлітки, не підуть пастися на поле. Вони вже будуть тут. Немає мені сенсу їх виводити. Мені зараз треба максимально, щоб тібурон був максимально на довший термін без Грети. Он так стоїть. От. Максимально. Щоб він забув, що це таке. Ну, він, звичайно, не забуде. Щоб у кобили повністю вже не було молока, і вона вже не хотіла його годувати. От. Ще в мене задача обійти пастух, що я трошки зараз зроблю. Дивитися, щоб на дроті нічого не висіло, тому що сиро і десь напруга дівається. Моя задача слідкувати, щоб... Бачите, тут ще є що гризти, можна полазити, попастися. Так, ну і плани, найближчі плани — це глистогонити, поглистогонити всіх коней потрібно. Оця гілочка тут часом заважає, я її заберу. Далі в нас там рів. От. Але якось тьфу-тьфу, з лошам все добре, воно отам кошара, якщо видно, там солома, так? Вон там. А тут уже, от, тут уже рів. І якось воно родилось і навіть не скотилось сюди. Мене це, звісно, здивувало, але... Так. Ох. Сюди вони також ходили, видно, трава погризена. Це є добре.
Але сюди ходять. О, там є нора чиясь. І там рів. Це він же тут починається. Я буду обходити електропастух, подивлюсь, чи нічого не висить. А там вже треба йти донизу. Ну, наче там нічого не видно. Такий тут ліс у нас. Ну, в принципі, все розказала, що мала, <laughs> показала. Тібурон мені дуже подобається, як він поводиться. Психіка у нього просто ідеальна. Він флегматичний, він спокійний, ну, покричав, побігав, покричав. Але все добре. Нічого не зламав, нічого не порвав, сам цілий здоровий, не травмувався. Це вже мене дуже радує. Так що слідкуйте, далі будуть, може, ще новини. Сподіваюся, що поганого нічого не трапиться. От. Стоїть, дивиться, хто там вилазить з кущів. Ну все, дякую за увагу. Слідкуйте, буду знімати далі.